Вплотну підходимо сюди до цієї компанії. Заглядайте туди просто, заглядайте, цікавтесь. Ближче до хлопців.
На сцені останні приготування перед мюзиклом. У постановці беруть участь тридцять два актори. Вони співають та виконують чотирнадцять хореографічних номерів. Головна героїня – молода Едіт Піаф. У ній чи не кожен митець впізнає себе, каже режисер-постановник Михайло Ілляшенко.
Шлях становлення у мистецтві, він завжди непростий. Багато спокус, багато ну, всіляких перепон, багато заздрощів, багато ворожнечі, напише Едіт Піаф, да? Але то другим планом. Це про нас, про життя тоді в мистецтві, про сьогоднішнє життя в мистецтві. Словом, така доволі філософська річ.
Вперше на сцені Волинського театру поставили мюзикл, розповідає диригент Микола Гнатюк. Акторам акомпанує театральний оркестр. Композиторка Вікторія Васалаті написала музику до постановки в стилі французького шансону тридцятих років минулого століття.
Музика естрадна. Дуже цікава музика, цікава своєю гармонією, цікава своїм характером. Вікторія Васалаті, вона, видно, відчуває виставу і відчула, будемо казати, ті часи, коли <laughs> жила Едіт Піаф. От. Але все це трошки на сучасний лад.
Для вистави приготували понад сорок комплектів костюмів. Це одяг парижан тридцятих років минулого століття та артистів кабаре. Виконавиця головної ролі Ірина Ілляшенко каже, головне не одяг та голос, а драматургія мюзиклу, написана поетом, сценаристом Юрієм Рибчинським.
Сама Едіт Піаф, вона не любила дуже яскраві образи, вона не любила дуже багато переодягатися. Неможливо скопіювати повністю Едіт Піаф, тому що це сильна особистість. Ми граємо виставу про долю кожного артиста.
вісімдесят другий театральний сезон стартує у суботу двадцять п'ятого вересня. Як розповів директор театру Анатолій Глива, цього сезону глядачі побачать дві нових вистави на великій сцені та одну прем'єру на малій. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.